Сьогодні, шостого грудня, з нагоди Дня Збройних сил України, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич відзначив наших воїнів нагородами За оборону Миколаєва. Наші кореспонденти також відвідали подію, тож детальніше про це вже за мить.
Вони стоять за нашу незалежність. Стоять завжди. І в мороз, який пробирає до кісток, і в нестерпну спеку вдень і вночі. Стоять навіть тоді, коли ноги вже ледь тримають, але вони продовжують тримати фронт. Сьогодні, шостого грудня, кожен з нас відзначає День Збройних сил України, день тих людей, завдяки яким тримається вся країна.
День Збройних сил України вже відзначається в Україні більше тридцяти років. Але по-справжньому його почали розуміти, починаючи з чотирнадцятого року. І, звичайно, після повномасштабного вторгнення цінність і розуміння важливості Збройних сил України помножилось в рази. Сьогодні українці розуміють, що Збройні сили України – це надійна опора і що це люди, які дають нам можливість навіть під час війни відчувати себе в якомусь маленькому мирі.
Оборона ніколи не дається легко. За кожним клаптиком відвойованої української землі стоять тисячі життів тих, хто тепер доєднався до небесного війська. Завдяки їхнім подвигам, мужності та героїзму українці продовжують радіти кожному новому дню, сміятися, кохати та працювати на благо країни. З нагоди свята міський голова Олександр Сєнкевич відзначив наших воїнів нагородами за оборону Миколаєва. Дехто із захисників був відзначений посмертно.
Сьогодні ми подякували нашим бійцям. В першу чергу ми згадали тих, хто загинув і хто сьогодні вже не з нами, але віддав життя для того, щоб ми були в мирному Миколаєві. Ми передали ці нагороди за оборону міста Миколаєва їх родичам і близьким, побратимам. Також відзначили нагородами діючих, а також людей, які списані в запас. І, звичайно, передали сертифікати від громади міста Миколаєва людям, які були подані військовими частинами на отримання житла.
Серед нагороджених ветеран війни Володимир Винокуров. Чоловік розповідає, війна для нього почалася ще з часів АТО, а далі було повномасштабне вторгнення та оборона Миколаєва.
У двадцять другому році, в лютому, березні, на початку повномасштабного вторгнення, нам з побратимами довелось бути на околицях нашого міста, тримати оборону. Ми не знали, що може бути завтра, що може бути через годину. Але ми тоді вистояли і вистояли без втрат. І пішли далі, пішли на Донеччину. На жаль, там вже почалися наші втрати. І, і сьогодні разом з нами ми отримали кілька нагород за наших загиблих побратимів.
Вони не просто віддали своє життя за країну. Це воїни, чиї родини завжди житимуть із цим болем. Це батьки, які більше ніколи не обіймуть своїх дітей. Це сини і доньки, які більше ніколи не ступлять на батьківський поріг. Тож найменше, що кожен з нас може зробити сьогодні, це пам'ятати кожного з них і допомагати їхнім побратимам, які досі тримають фронт.
Ми підбиті, списані, але та ниточка ще поєднує нас. І хто знає, можливо, ми ще будемо в одному окопі знов. Бо дуже мали, дуже мала ланка запасних. Сьогодні кожна людина на особливому рахунку.
Саме тому сьогодні так важливо відзначати кожного з них, адже саме вони кров'ю, сльозами та вогнем пишуть нову історію незалежної України.
Хочу нагадати, що всі нагороди, які ми надаємо нашим бійцям, нашим захисникам і захисницям, вони подаються військовими частинами, в яких вони служили. І таким чином ми постійно отримуємо перелік прізвищ і нагороджуємо наших людей.
Тож не тільки сьогодні, а й щодня ми вдячні кожному воїну, який зараз на передовій захищає наш спокій, а також вшановуємо пам'ять тих, хто за це віддав своє життя. Слава нашим героям! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.